Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Зброї в руки не брали, військової форми не вдягали, але в полоні уже понад 2 роки. Мова йде про цивільних українців, яких росіяни, тікаючи із деокупованих територій або просто в окупації, хапали на вулицях і відправляли у в'язниці на своїй ворожій території. Одними із перших таких цивільних полонених стали кілька сотень жителів Київщини, частина якої на початку повномасштабного вторгнення була окупована. Як рідні тих, хто опинився в російських в'язницях, борються за їхнє повернення? На прикладі Димерської громади розкаже кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан.
Это я Полина.
Хто? А хто тебе тримає на ручках?
Папа. Ватик. Это Даня, Даня.
Чотирирічна Поліна показує своїх тата і старшого брата Даню. Вона пам'ятає їх лише по фото. Коли росіяни вдерлися в їхнє село Глібовка на Київщині, їй було 2. В день, коли кадирівці прийшли на подвір'я родини Манухіних, мама сховала молодших дітей. Далі кілька хвилин розмови і на чоловіків натягли кайданки.
До мене Максим нахиляється, цілує мене в губи і каже: "Все, Олечка, пока". І я починаю розуміти, що все. Руки у Максима вже були зав'язані ззаді, затяжкою затягнуті, а малому вони хотіли, так сказали, давай руки. Я за руки вхопилася і кажу: "Ну, я не пущу. Оставьте, зачем вони вам?" Один каже: "Ми забираємо на допит, через 2 години повернемо".
2 години перетворилися у 2 роки. За цей час Ольга отримала кілька листів з російської в'язниці. Як з'ясувалося, саме там опинилися її чоловік і старший син.
А тут уже більше розписав, там, все, привіт, Данька со мной, все это время мы были вместе.
З листів незрозуміло, в якій саме в'язниці або в якому регіоні їх тримають росіяни. Однак чоловік і син пишуть, що окупанти чомусь дали їм статус військовополонених. При цьому відомостей про те, чи судитимуть обох за щось, немає. Поверніть з полону цивільних. Цей банер стоїть на в'їзді до Димера. Його встановили рідні цивільних заручників. На ньому є світлини також і Максима, і Данила Манухіних. А загалом лише в Димерській громаді на Київщині 44 цивільних полонених. Все це чоловіки різного віку, які просто під час окупації в невдалий час вийшли зі своїх домівок на вулицю, або росіяни просто заходили в їхні будинки і забирали їх.
Всіх тутешніх заручників росіяни спочатку тримали в цьому цеху, де роблять вікна. Сюди Ольга Манухіна з рідними інших цивільних заручників приходить вже не вперше. Нам вони показують приміщення, яке було в'язницею для їхніх чоловіків, поки росіян не прогнали з Київщини.
Вони тут і в туалет ходили, вони тут і вночі лазили одне по одному, щоб добратися хоча б до відра, так скажемо, бочка стояла. І годували теж з одного відра, одна ложка в них була на всіх.
Чотири десятки дорослих людей в приміщенні в 20 метрів. На стінах досі сліди від куль і надряпані чимось гострим назви частин тіл і особисті дані.
То залишається тільки здогадуватися, що вони тут з ними робили.
Бросать все и бежать, если выпустят. Номер телефона Манухины, МД і МВ. І ось зарубки, стільки днів вони тут були. Мій номер телефона, його номер телефона. І ось я написав теж, де ми живемо і вулицю.
Володимира Лобурцяк окупанти схопили просто біля цього цеху. Його донька Карина каже, батько їхав повз і не сподобався їм. Його витягли з авто, кинули в імпровізовану в'язницю, а машину кілька разів переїхали танком.
Витягнули з машини на коліна, руки в стяжки, мішок на голову і туди на літейку. А машина так і залишилась. І, ну, я так розумію, вона їм заважала дуже сильно, що декілька разів з різних боків і переїхали. Ось можна побачити колір зелений.
Вщент розбиту автівку тата Карини його друзі відтягли з дороги. Вона і досі тут стоїть. Серед інших цивільних заручників і український журналіст Дмитро Хилюк. Кореспондента агенції «Уніан» окупанти забрали з власного подвір'я в селі Козаровичі одразу після того, як в його будинок прилетів снаряд. На нього вдома чекають батьки. Де росіяни тримають їхнього сина, не знають. За 2 роки Червоний Хрест передав їм лише папірець з невеличким повідомленням – те, що Дмитро живий і в полоні.
Сейчас поближе стану, щоб ти поймати. І ще.
Цей щасливий молодий тато маленької Єви Юрій Мельник. Йому 27. На початку повномасштабного вторгнення нацгвардієць ніс службу на Чорнобильській АЕС. Росіяни теж забрали його в полон, коли тікали з Київщини. У російській в'язниці він і познайомився з Дмитром Хилюком.
Він сидів, ну, в сусідній камері, і, ну, ми чули ж друг друга, ми інколи перемовлювались, а потім, коли нас перевозили у Владимирську область, То ми їхали в одному автозакі, ну і вже познайомились поближче.
Юрій розповідає, Дмитро в полоні сильно схуд, як і більшість інших. Він дуже переживає за батьків і навіть просив у тамтешніх охоронців телефон, щоб зателефонувати додому. А ті, звісно, відмовляли і лише дивувалися, що вдалося полонити українського журналіста.
Ну, вони ж там допити, це все він розповів. І потім вони на перевірках ходили і типу, друг другу показували: о, тут журналіст.
В колонії Владимирської області Росії їхні шляхи розійшлися. Юрія відправили в колонію у Мордовію, а в січні цього року обміняли. Де зараз Дмитро, невідомо.
Умови їхнього утримання абсолютно жахливі, зв'язку з ними практично немає.
Микола Полозов – російський адвокат, який з 2014-го захищав ув'язнених кримських татар на анексованому півострові. Після початку повномасштабного вторгнення виїхав з Росії, але продовжує стежити, що відбувається з полоненими на території його країни. Каже, для українців росіяни звільняють цілі тюрми, постійно змінюють охорону і тримають наших там в умовах надсекретності. А якщо якісь відчайдухи все ж намагаються дізнатися щось про українців, їм швидко затикають рти.
На стадії пошуків, коли ми відправляли адвокатів, на них чинили жахливий тиск. Тобто одразу приїжджали співробітники ФСБ, одразу починали розкручувати адвокатів на тему «А ти що, співпрацюєш з Будановим? Ти що, державний зрадник? Навіщо тобі це все треба?» І, звичайно, багато хто з адвокатів від цього всього відмовляли.
Їхнє утримання незаконне з будь-якої точки зору.
Це Ольга Решетилова, голова медійної ініціативи з прав людини, говорить саме про цивільних заручників, яких росіяни хапають на окупованих територіях сотнями. Наразі її правозахисна організація ідентифікувала 1500 таких полонених. Однак Ольга переконана, їх більше, щонайменше 3-4 тисячі. За міжнародними правилами ув'язнювати і тримати цивільних під час війни заборонено, але Кремль на конвенції не звертає уваги. Тож Ольга з колегами займається тим, щоб якомога більше інформації про цивільних українців в російському полоні донести до різних держав світу.
Ми будемо пропонувати урядам конкретні кроки, які можна зробити для того, щоб вплинути на Росію, для того, щоб провести якісь перемовини. І, ну, принаймні, я, чесно кажучи, ну, абсолютно свідома того, що ми одномоментно всіх не звільнимо.
Свої механізми звільнення цивільних розробляють і на державному рівні. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець каже, на перемовини з Україною щодо звільнення цивільних заручників Кремль не йде. І тому зараз вони намагаються знайти країну міжнародного партнера, яка б взяла на себе такі переговори.
Я бачу, що те, що впливає на Російську Федерацію, це все ж таки міжнародний тиск.
От по дітям, це ж теж цивільні громадяни України. По дітям ми проходили такий же самий процес. Міжнародна коаліція, відкриття кримінального провадження, видачі двох ордерів на арешт, знаходження нарешті конкретної країни, яка допомагає нам повертати дітей.
Станом на зараз Україні вдалося звільнити з російського полону загалом 3135 людей. Здебільшого це військові, цивільних з них лише 147 осіб. Це дані координаційного штабу з питань військовополонених. Там нині також шукають шляхи звільнення і цивільних.
Наприклад, у нас є ув'язнені, які отримали терміни і сидять в наших місцях обмеження волі за колабораційну діяльність. І, звісно, було б добре, якби ці люди, які вже відбули частину свого терміну, змогли за їхнім бажанням переїхати в країну, яку вони, симпатиками якої, м'яко кажучи, так вони є. А натомість ми би могли забрати наших громадян з неволі.
Сказав: "Слава Україні! Ми свої, не стріляйте, слава Україні!"
За ці слова в російському полоні опинився 29-річний Іван Дрозд. Його чекає мати і цивільна дружина Анна.
У мене молодий чоловік, більш як на 20 років він від мене молодший. Але ми 10 років до війни разом.
Анна – одна з найактивніших серед родин полонених в Димерській громаді. Саме вона малює плакати для акцій. В неї вдома на чай збираються діти і жінки інших в'язнів, щоб обмінятися останніми новинами, яких небагато. Всі вони вважають, про цивільних полонених в суспільстві говорять нині все менше, а має бути навпаки.
Ми не хочемо, щоб вони сиділи роки. Ми добиваємося, щоб їх повернули.
Мар'яна Бухан, Георгій Воронов, Даніель Косаковський, Тимофій Кощій, Костянтин Мелехін, Анатолій Короб. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.